Всім кукусики! Хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему. Рік назад я виглядала так. І так. І навіть так. Я була впевненою, я знімала багато відео, я була така вся ділова, але я не знала, що я можу виглядати так. Поки я готую собі сніданок, я хочу розказати вам трошечки про свій спосіб життя, як я прийшла до такої форми. Це почалось з того, що я відмовилась від цукру. Обожнюю цукор, я сладкоежка ще та. І тут я вирішила, що все, що буде, якщо я місяць не буду їсти солодкого, як я буду себе почувати? Я протрималась аж 2 місяці. Мені сподобалось, досі не їм солодке. 1,5 року займаюся в залі, коли щось там відбувалося, якісь зміни, але все одно я була повненька. Толку з того залу, <laughs> якщо навіть не видно результату. А справа була в харчуванні. Я почала рахувати свої калорії. Мені стало дуже цікаво, що ми вживаємо, вивчати, скільки я маю їсти білків, жирів, вуглеводів. Я скинула 5 кілограмів. Моя вага була 53, а зараз моя вага 48. Мої м'язи стало видно. Продовжую займатися в залі, я продовжую бігати зранку, я продовжую займатися вдома на коврику, я продовжую займатися на вулиці на коврику. Іноді я роблю собі дні перезавантаження, але зазвичай в моєму житті кожен день є спорт. Вже є звичка, я їм те, що я звикла. Наприклад, вчора я з'їла бургер.